Значить, фрагмент трубки, довжина приблизно 5 см. Внутрішній діаметр в неї 28, а вихлопна труба на генераторі 25. Там 25 в маленькому плюсі. Значить, я зробив продольний різ і поперечний. Поперечний для прослаблення, щоб було куди загибати, а продольний і тут вирізав 9 мм щілину. Тепер це ми сплющимо обережно, щоб зберегти круглу форму на вході. І цю штуку я планую, що я її обварю і на виході тут отримаю потрібний мені діаметр для насадки на вихлопну трубу генератора. Так, поки не заварив, хочу показати. Дивіться, ось на виході виходить отака штука. Значить, з цим поперечним розрізом не скупіться, ріжте багато. Я спочатку десь третину відрізав, а зараз за половину прорізав. Що це дає? Оцей поперечний різ, ось я пальцем великим показую, він дає змогу оцей загиб зробити більш-менш круглим, щоб тут не отримати яйце на виході, бо ця штука сідає на вихлопну трубу генератора і, по суті, від якості притирання оцього діаметру до вихлопної труби залежить, чи буде срать вихлопними газами в гараж ваш генератор чи ні. Ну, ми використаємо герметик, звісно, той високотемпературний, але хотілося б отримати дуже щільне таке в натяг з'єднання. Зараз ми так і зробимо. Значить, я поступово з молотком роблю менший діаметр і болгарочкою пропилюю цей різ, який дає змогу звести ці трубки і зменшити загальний діаметр. Коли я отримаю потрібний діаметр, оці всі різи, це все просто завариться і буде монолітна трубка, у якої один діаметр з однієї сторони діаметр, той, що нам треба для одівання на вихлопну трубу, а з іншої сторони у нас діаметр на гофру маленький, тому ми ще робимо одне зварювання. Ось така є труба, кусок, вони так з'єднаються, а ця вже труба таким же самим чином сяде на гофру, на ту з нержавійки. Так, це вихлопна труба генератора. Ось генератор Hyundai п'ятерка. Це сліди герметика я минулого року отаку купив гофровану трубу на Prom.ua. Це нержавійка, вона сюди трошки завелика. Я ось цим кінцем з'єднав. Ось хомут одів, але цей хомут до сраки, бо труба гофрована, вона має вигляд як противогазна труба, і вона зроблена для того, щоб вона не плющилась. Тому оцей хомут не працює. І по суті, я сюди підмотував азбестову нитку, на герметик намазував. Воно тримає, але це таке срала-мазала, блядь, на соплях, на один раз. Якщо треба генератор викотити на ТО, витащити, то це все нарушається і треба переробляти.
Ось цей перехідничок ще не заварений, ось дивіться, але вже ми маємо дуже близький результат. Бачите, ось з натягом зайшов. Ми зараз ще його трошки зробимо йому більший натяг і обваримо його. Ось, уже результат майже є. Минулого разу я для того, щоб з'єднати ту гофровану трубу з вихлопною трубою генератора, купив отакий герметик. Це високотемпературний, ось 300 градусів позначено. Автомобільний герметик. До нього питань немає, гарна річ. Він, я так розумію, він призначений трошки не для того, для чого купив його я. Значить, якби мова йшла про прокладку між блоками, наприклад, <clears throat> чи вичавить таку тоненьку ковбаску по кругу, по периметру, дати їй підсохнуть і по периметру болтами, як фланець, стягнуть дві деталі, то цей би герметик тримав і працював би там до температур 300 градусів. В моєму ж випадку, коли я <clears throat> на вихлопну трубу генератора намотував азбестову нитку, герметик і одівав ту гофровану трубу, це все таке було. Ну, не можу сказати, що воно не працювало, але це було срало-мазало, таке одноразове. Бо коли генератор викочував весною під час підтоплення гаража, то, звісно, що порушив той герметик, і все це прийшлось перероблювати, і так кожен раз. Тому <clears throat> герметик гарний, але не для того. Так, перша деталь готова. Це перехідник саме на вихлопну трубу. Значить, ми взяли трубу підходящого діаметра, два пропили, продовж пропил і поперек. Продовж пропил я зараз заварив, ось бачите, він заварений, ну, зачищений. Приміряємось. О, дивіться, труба заходить з натягом, і я думаю, що можливо навіть обійдеться і без герметика. Це ж не вода під тиском, а вихлопні гази, які випадають із гофрованої труби прямо на вулицю. Так, значить, залишилось заварити оцей поперечний проріз. І сюди ще один обрізок трубки, який буде по такій же самій схемі, ідея та ж сама, буде одягатись на гофровану трубу, яка йде через стіну, вона стінка бетонна товщиною 400 мм. Нагадую, це генератор стоїть в гаражі човновому. От. На початку була ідея, що тут буде хомут, який буде це зжимати, будуть прорізі, але я побачив, що якщо гарно вгадати з діаметром, то можна обійтись без додаткових цих соплей і герметиків. Ось він в натяг находить, все просто ідеально. Так, пішов я. Заварю другу деталь і покажу в результаті, як це все відбувається.
Струм зварювання роблю до 80 ампер. Мені не треба трубу пропікати наскрізь. Мені тільки зверху зробити, скажімо так, шов герметизації. Тому використовую електрод АНО 21 троєчка. Тут досить товстий метал. Ми зараз отак пройдемось, зробимо герметичну трубку з різними діаметрами. Тут залишається той діаметр, що був на старті, а тут ми зробили те, що нам треба для вихлопної труби. Так, поїхали. Першу деталь ми закінчили. Значить, все обварено. Ось. Ну, воно, звісно, вийшло несиметрично, бо ми пропил робили по одному краю. Ця сторона у нас рівна, а тут у нас перехід з одного діаметра на інший. Але це ніяк не впливає ні на кількість, ні на якість вихлопних газів. Тому так щільно заходить. Можна буде і на герметик посадити, щоб унеможливити прорив вихлопних газів сюди. Але вихлопні гази підуть по шляху найменшого спротиву, тому вони підуть ось у цю вихлопну трубу. Я в цьому навіть не сумніваюся. Зараз зробимо таку ж саму деталь зробимо на цю сторону, щоб посадити оцю трубу. Так, це у нас буде отак стикуватись, а ця труба, той кінець буде зварюватись з цим. Це наша перша деталь, та, що на вихлопну трубу йде отак. І тут вони по кругу обваряться, і ми будемо мати такий перехідник без хомутів, без гайок, без зажимів, туго все з'єднано, може на герметик. Так, установка перехідника, значить, маємо те, що ми зварили з двох обрізків труб, що я показував, значить, на герметик манол високотемпературний, я вже його показував, ось він. Ми оділи перехідник на гофру. Він і так щільно находить, але я так подумав, з герметиком буде краще. Тепер ми подамо трубу в отвір. Сюди. Тут у нас вихлопний отвір. Так, через стіну. А там давайте далі подамо, щоб гарантовано вискочив ззовні. Отак. І сюди. А тут у нас ось він. Він стикується з горловиною отак, генератора. І все. Не знаю, видно? Да, видно. Це залишки герметика з минулих разів, але такого вже срала-мазала не буде. Зараз буде нормальне з'єднання. Для фіксації труби в отворі я приміняю такі металеві мочалки, звичайні з господарського магазину. Значить, одіваю мочалку отак.
І далі просто. Ой, вибачте. І далі просто отак. Зараз траву приберемо, щоб не заважала. І просто цю мочалку так утрамбовуємо. По-перше, миші не залізуть. По-друге, фіксацію ми отримуємо не жорстку. Наш генератор вібрує під час роботи, труба вібрує. Ця мочалка дає можливість їй вільно коливатися стільки, скільки вона хоче. Може, дві мочалки не треба, може, однієї було вдосталь. Але суть в тому, що фіксацію робимо тільки на передній стінці. Товщина стіни 400, ну 40 см. То у нас виходить одна точка опори, ось бачите, вона рухома. Отак, бачите? От. А дальня точка цієї труби, та що на вихлопній трубі, вона вільно коливається в отворі, бо труба 32, отвір 50 чи 55, я вже не пам'ятаю, яку коронку брав. З цього положення чітко видно, що у нас труба йде посередині отвору в бетонній стіні. Бачите, я палець. Бачите, палець у мене по кругу пролазить кругом. Тобто вона, ця труба вихлопна, ну, нержавка, вона не лежить внизу на стіні, вона вільно знаходиться по центру цього отвору в стіні. Це дуже важливо. Так що ми перемогли цю справу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.